Місто розвиватися мусить завжди, незважаючи ні на скруту, ні на кризу. Chernivtsi нині також намагаються не лише вижити, але й покращити свою економічну, соціальну та культурну сфери, запевняє заступник міського голови Марія Порчук. Чиновники намагаються працювати зараз на три пріоритети – комфорт, гостинність та нові можливості.
Комфортне місто – це абсолютно фокус на а, жителях Чернівців, тобто, щоб воно було комфортне для проживання, воно було комфортне для реалізації своїх можливостей. Наступне гостинне – це, звичайно, ми визначали такий пріоритетний розвиток економічного сектору, як туризм і всі галузі, які з цим пов'язані. Ну і, звичайно, місто можливостей – це те, що стосувалося залучення інвестицій, розвитку економіки, розвитку виробництва.
Дуже плідно міська рада зараз працює з різними закордонними проектами, які дозволяють брати місту такі кредити, які в Україні нам навіть не сняться.
Кредит муніципалітету в валюті під три відсотки річних на тринадцять років, то є з відтермінуванням сплати тіла кредиту до моменту використання коштів, то я думаю, що цей кредитом назвати дуже важко.
Два комунальні підприємства вже працюють з такими пільговими кредитами. Міськсвітло отримує три з половиною мільйонів гривень на заміну освітлення в центральній частині міста, а Chernivtsi теплокомуненерго – шість мільйонів гривень на облаштування альтернативної котельні. п'ять мільйонів євро на двадцять п'ять років матиме місто також на енергозбереження бюджетних установ.
Це дуже важливо. Ну, я не знаю, вже...
Намагаються чиновники подбати і про туристичну привабливість Чернівців, відвідуючи різні виставки, фестивалі та запрошуючи до себе гостей.
Тобто з функції команди це було за справедливо, хотілося б продовжити європейських фондів, звичайно, дуже в валюті під три.
Зрештою, пані Марія підсумувала, місто буде розвиватися за будь-яких умов, якщо ним керують ті, кому воно не байдуже. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.